Це один із залів очікування залізничного вокзалу. Ось так виглядає станція з десятками місць для підзарядки гаджетів. Протестуємо.
Беремо смартфон, відчиняємо шухлядку, обираємо потрібний нам зарядний пристрій, заряджається, кладемо. Далі потрібно обрати пароль з максимально дев'яти цифр і натиснути решітку. Ось цей звук означає, що шухлядка зачинилася.
Аби забрати смартфон, потрібно також ввести свій пароль. Виглядають зарядні станції як багатосекційні шафки, в яких можна безпечно залишити свій телефон, як у камері схову.
Дуже зручно, якщо нема з собою зарядного пристрою. Тут є всі кабелі U S B, Type-C під iPhone.
У мене потяг буде вже пізно ввечері, в дев'ять годин, і до цього моменту, якщо телефон сяде, то, звісно, скористуюсь, це зручно, я бачила, люди користуються.
Ця послуга абсолютно безкоштовна, а користуватися ними можна без обмежень в часі. Доступ до комірок мають усі бажаючі, навіть якщо у вас немає квитка на потяг. На вокзалі встановили шість таких станцій, у кожній по декілька комірок для підзарядки.
Тут є розетка для підключення і, звичайно, розмір такий, що дозволяє під'єднати ноутбук. Принцип такий самий.
Проте в адміністрації вокзалу попереджають, відповідальність за гаджети не несуть. У випадку, якщо людина забуде код, комірку відчинятимуть із залученням поліції.
В присутності правоохоронців ми перевіримо інформацію. Ми маємо змогу відчинити комірку примусово, а пасажир повинен підтвердити те, що це його гаджет. Наприклад, показати, назвати останній телефонний дзвінок.
Зарядки підключені до генераторів на випадок відключень електрики.
Тут є також і супутниковий інтернет Starlink, тому у разі відсутності пасажири залишаються на зв'язку.
Зарядні станції Дніпру та Кривому Рогу надали благодійні організації Казахстану. Поліна Полмарчук, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.